Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як заповнити електронну декларацію. Заходимо на сайт Єдиного державного реєстру. Тут ми бачимо, так, по-перше, скажу, що сайт дуже тугий, дуже там він зависає постійно, вибиває, ну менше з тим. Так, як бачите, нам є два поля, три поля. Перше, це нам потрібно вибрати акредитаційний центр, який нам видав ключ. Друге, нам потрібно загрузити цей ключ, який у нас збережений як файлик. Нічого не треба роздруковувати, записувати, нам потрібно його загрузити. І третє, придумати пароль. І так, ми, да, сайт тугий, як бачите, ну ладненько. Так, вибираємо. Я получав ключ Приватбанку, тому вибираю Приватбанк, тепер вибираю свій ключ. Там, де я його зберігав. Ну, я закрию, так як назва ключа це мій IPN податкової, тому сховаємо його. Загрузили ключ і придумуємо пароль. Все я це роблю через Google Chrome, тому хто буде користуватися іншими, там я вам не підкажу. Всяким, ну, рекомендую Google Chrome. Так, робимо вхід. Чекаємо. Насправді цей процес дуже довгий. Він у мене зайняв від 3 до 4 годин, точно не пам'ятаю. Це я трошки пообрізав, щоб відео було, ну, доступним. Да, зараз ми зайшли. Єдиний державний реєстр декларацій. Тут потрібно ввести свою контактну інформацію, а саме імейл і телефон, так як ім'я, прізвище по батькові воно вже буде. Інші дані вже будуть. На емейл нам прийде підтвердження, тому вказуємо отак. Так, нам прийшло підтвердження на емейл. Заходимо по ссилочці, яка у нас прийшла на електронну пошту, яка прийшла. Все, ви успішно зареєстровані в системі, можете війти знову. Також входимо, вибираємо акредитаційний центр, вибираємо наш ключ і вводимо пароль, який ми вже задавали. Вхід. Ну і попадаємо І попадаємо, так можна сказати, в наш такий кабінет, мої документи. Тут дві кнопки під мої документи, нова декларація і там інше подати якусь інформацію про зміни в майновому стані. Нас цікавить нова декларація. Так, коли перейшли, нажали на кнопку «Нова декларація», попадаємо на сторіночку з правилами заповнення форми декларації. І тут також йде попередження про дачу недостовірних даних, тому перечитуємо уважно, перечитуємо, щоб потім проблеми собі не знайти. Коли прочитали, ставимо галочку і нажимаємо «Перейти до заповнення форми». Після чого ми попадаємо у форму заповнення декларації. Ось бачите, в неї є кілька розділів, вони з лівого боку в колоночку йдуть. Перший – це тип декларації і звітний період нам потрібно вибрати. Ну, у нас тип декларації щорічна, період у нас 2016 рік, все інше не для нас. Все, після того, як ми заповнили, переходимо в наступний розділ, нажимаємо цю сіреньку кнопочку. Тут у нас інформація про суб'єкт декларування. Це другий розділ наш, який нам потрібно заповнити. Він дуже важливий. Один із найважливіших розділів, тому тут потрібно уважно все заповнити. Я закрию, тому що тут мої персональні дані, там фамілія, ім'я по батькові, IPN, далі місце проживання, місце реєстрації. Якщо місце реєстрації, тобто якщо воно відрізняється від місця проживання, заповняємо окреме місце проживання, заповнюєте свою посаду, місце роботи, ризики, тобто є професії високих, категорія професії може бути високого ризику, там, тоді, ну, бачите, тут все ясно, там є різні категорії. А кому не ясно, почитайте статтю 50 Закону України про запобігання корупції. Там ви знайдете свою професію, подивитеся, які в неї ризики, щоб правильно заповнити декларацію, тому що за неправильне заповнення декларації, за неправдиве, передбачена кримінальна відповідальність. Все заповнили, нажимаємо наступний розділ, якщо заповнили. Інформація про членів. Я один, я подаю тільки за себе декларацію. У кого є, нажимаємо з правого боку над табличкою «Додати» і додаємо членів своєї сім'ї. Наразі мені не потрібно заповнити, тому я переходжу в наступний розділ.
Об'єкти нерухомості у мене немає об'єктів нерухомості. Да, багато розділів, ну я, наприклад, я просто пропускаю, тому що, от бачите, ставимо тут галочку, якщо немає, і знову ж таки наступний розділ. Об'єктів незавершеного будівництва не будуємось, то же саме. Хоча ви знизу завжди читаєте роз'яснення, тому що не все може бути так, як ви це розумієте. Ось, бачите, нас було викинуло. Я зараз, ну нічого, ми можемо продовжити з того місця, на якому закінчили. От заходите знову на сайт Єдиного державного реєстру, у вас вже появляється в вашому кабінеті ось така табличка із недозаповненою в даному разі декларацією. Нажимаємо просто «Продовжити роботу». Кнопочка в даній табличці з правого боку сіренька. Переходимо в той розділ, на якому ми зупинилися. Бачите, якщо поставити, що у нас щось є, з'являється така ж табличка. Знову нажимаємо на табличку кнопочку «Додати», яка знаходиться з правого боку, і додаємо. А у нас нічого нема. Тому переходимо. Сайт отак у вас буде постійно тупити. Нічого з цим не зробимо. Довго грузиться, викидає, як бачите. Made in Ukraine.
Кому цікаво, як отримати приватний ключ, то в мене буде ссылочка в кінці відео на відеозапис, де я записав, як я получав приватний ключ у Приват24. Так, зараз важливий розділ доходи, в тому числі подарунки. Ну, тут безпосередньо ми заповнюємо свою зарплату, там, можливо, якісь проценти по депозиту, інші доходи, які ви получали протягом звітного періоду. Уважно прочитайте, тут є теж там є ліміти в сумах, які можна не вносити, які потрібно вносити, тому перечитайте, перечитайте цей розділ. Ну що, зараз ставимо галочку на те, що ми все-таки получали доходи, і будемо їх додавати. Бачите, нажали галочку на додати, нажимаємо ось цю сіру кнопочку додати, і у нас зараз появиться форма, яку нам потрібно заповнити. Але я вам нічого тут не покажу, тому що тут мої персональні дані, заповнюємо самостійно. Коли ви заповнили, у табличці з'явиться, як бачите, вже і запис. Запис з тим, що ми заповнили. Якщо у вас крім зарплати є ще якісь доходи, знову ж таки нажимаємо на кнопочку «Додати» і додаємо ще один розділ доходів. Наступний 12 розділ грошові активи. Тобто тут ви додаєте інформацію про кошти, які у вас на рахунках, про готівку, яку ви зберігаєте. Тобто, щоб потім не було питань, звідки у вас з'явився автомобіль, там, квартира в наступному звітному році тощо, чи навіть через кілька років. Ну, в принципі, основне ми заповнили. Як бачите, нічого в цьому нема складного. Все дуже просто, тільки одна проблема — це цей сайт, який постійно висить, постійно, я не знаю, як на мене, є в мережі набагато відвідуваніші сайти, і якось люди у них працюють нормально, спокійно, а тут важко, важко. Кілька годин пішло на те, щоб подати цю декларацію. Все. Нажимаємо «Подати декларацію».
Попадаємо в розділ перевірки повноти та достовірності. Тобто ви маєте ще раз шанс перевірити достовірність поданих вами даних. Уважно їх передивляєтеся. Якщо все добре, підтверджуєте і нажимаєте "Подати декларацію", кнопочку синеньку. Все. Бачите, декларацію успішно подано. 7 днів є у вас, якщо щось десь ви помилилися, що змінити, далі вже змінити нічого буде неможливо. Дякую за увагу. До нових зустрічей.